В туалетному папері ми знаємо все. 30 років підприємству. Ми починали з нуля. Було 4 прильоти, і все воно все згоріло. 175 мільйонів гривень. На той час у нас збитки. Ну, якщо у нас було 5,5 тисяч квадратних метрів площі, то зараз у нас залишилось 2 тисячі. Посиділи, подумали, що будемо відновлюватися, да і все. Якщо будуть кошти, я думаю, за рік ми відновимося повністю. А побіда буде як, за нами, це стопудово. 10 березня я з сім'єю знаходився в сірій зоні і позвонили по телефону, ще зв'язок був, кажуть, що підприємство горить. Позвонили вже працівники, позвонили на МЧС, вони приїхали і нічого не змогли зробити, тому що було 4 прильоти, склад готової продукції – це 800 тонн паперових виробів, і десь 1200 тонн було макулатури, макулатурний цех, от воно там було, це все горіло. Вони даже не тушили, тому що смисла не було. 10 березня був дуже великий вітер, дуже великий ураган. І воно розносилось то з неймовірною швидкістю, це все. Тут тільки люди змогли втекти. І після того, як це все, скажімо так, було, після того, як Чернігів наші захисники відбили, ми приїхали сюди на другий день і побачили тут Армагеддон. І
Що ви відчули, коли ви прийшли на своє підприємство і побачили?
коли ми прийшли на своє підприємство, ми відчули дуже великий біль і, як би так вимовити, обіду. Тому що наше підприємство, ми починали підприємство, 30 років підприємству, ми починали з нуля. Ми їздили на Польщу, там привозили якесь обладнання, якось розвивались. Ми вкладали, вкладали, в якесь обладнання купляли. От перед Новим годом якраз прийшло з Китаю обладнання, нове, абсолютно нове, це для виробництва рушників паперових. Це які ми з диспенсера достаємо, це все якраз був ковід. І дуже воно востребовано було. Ми не вспівали все виконувати замовлення. І все воно все згоріло. Ми його почистили вже, але до його ще не доходять руки, тому що тут дуже погано, багато чого потрібно, датчиків всяких, тут електроніки дуже, дуже, дуже багато потрібно. І воно стоїло 500 тисяч доларів. Це маленький цешок такий був, який Попала прямо туди снаряд, і воно стоїть. Воно повністю автоматичне. Там тільки загружаєш, повністю упаковка, і навіть в ці бандерольні станки заворачувало воно, воно все знешкоджено. От як оце от таке. Все це було у нас застраховано, тому що ми кредитувались, але ж страховка не працює в воєнний час, як нам пояснили. Ніякого відшкодування, ніякого. Це наші проблеми. Ми остались з цими проблемами один на один.
А чи зафіксували ви руйнування?
Все ми зафіксували, все. Була тут комісія, відкрито кримінальну справу за пошкодження. Була комісія, літали квадрокоптери, знімали зверху вибухотехніки, все в прокуратурі зафіксовано, відкрито кримінальне провадження. Але ну, на цьому і все. Поначалу тільки були якісь засідання там і в адміністрації там, не президента, а нашого Чауса в місті. Були там торгово-промишлена палата, все вирішували, як, що, куди подати, подавали. Все подавали, все писали, все документували. Але на даний момент ми ні одної копійки ні від кого нічого не отримали.
В яку суму ви оцінюєте збитки? Чи є це задокументовано офіційно в документах?
Є задокументовано. Це все, що можна було задокументувати, ми задокументували. 175 мільйонів гривень. На той час у нас збитків. Ну, якщо у нас було 5,5 тисяч квадратних метрів площі, то зараз у нас залишилось 2 тисячі. І ми оціли, нас, я являюсь одним із засновників, у нас три засновники, скажімо так, але я являюсь засновником і директором. От ми сіли, 112 чоловік у нас працювало до цього, 112. І у нас підприємство працювало круглодобово. Два рішення можна було прийняти. Але чи покинуть все так, от як воно є, або відновлюватись. Ну, ми посиділи, вроді як ще не сильно старі. От, і це одне, а друге, що на нас люди, наші працівники ходять і дивляться, а що нам робити, а як нам далі жити? Ну, якщо у нас люди по 20, по 25, по 30 років, є такі, що по 30 років попрацювали на одному підприємстві у нас, вони з нами починали із, скажімо так, з самого початку, з підвалу.
З самого початку вашої роботи.
І вони росли, вони бачили, як ми розвиваємось, як ми купуємо там обладнання, щось, ну, щось виробляємо, щось більше, ну, якось був розвиток. От, і вони дивляться, ну як, все життя вона працювала, вона приходить, каже, дайте мені, мені ж жити потрібно, мені хоч що-небудь дайте. Ну, Ну, це, може, це спонукало, що ми посиділи, подумали, що будемо відновлюватися, да і все. Хоча багато хто каже, що не треба було. Не.
Були думки, ну, все кинути і нічого не робити?
А чим займатися? От я не знаю, допустим, не знаю в мороженому, я його їм, але я не знаю, з чого воно виготовляється. Так же саме і ковбасу. Я знаю, що це ковбаса, це м'ясо, але як воно виготовляється. В туалетному папері ми знаємо все.
Як зараз працює підприємство? Ви сказали, що 10% потужностей в порівнянні з довоєнним періодом.
Так.
Скільки людей зараз працює на підприємстві?
Ми зараз працюємо так, щоб люди не розбіглись, тому що людей потрібно годувати. Прибилі нема ніякої. На підприємстві десь, 60-50 людей. Але вони працюють не за спеціальністю. Вони будівники, вони вбирають, вони лаштують, вони варять, вони красять. Бачите, ми хочемо закритися на зиму, тому що у нас при виробництві дуже багато використовуємо води. І якщо у нас будуть морози, розумієте, вона замерзне. Порве і труби, і обладнання вийде. Тому і було прийнято рішення, щоб почати з даху. Ну, дах уже, слава Богу, он закінчують. От.
І що буде в цьому приміщенні?
Це буде наша основна машина, яка буде працювати. І це у нас одна машина і друга. Цю ми поки що не будемо чіпати, а цю ми плануємо запустити. І котельня. Ми її відновлюємо. Тут теж, бачите, половину побілили, половину ще не встигли. Ми її відновлюємо, тому що ми без неї ніяк не зможемо працювати. Це наше серце.
Ви сказали, що 5500 метрів квадратних. У вас ще є один майданчик.
Тільки це.
Що зараз там?
Є ще один майданчик. Дякувати Богу, що там, ну, скажімо так, нічого не случилось.
Угу.
Нічого не произошло.
Тобто він залишився вцілілий, так?
Він залишився. От все, що можна було звідсіля забрати, ми перевели туди. Там люди потрошку теж працюють, але це таке, якщо взяти від сумарного об'єму, це 10% десь отак от воно осталось.
Що ви зараз виробляєте?
Ми виробляємо зараз туалетний папір, тільки туалетний папір. І, в принципі, цього, не вистачає на зарплату.
То люди зарплату отримують, так?
Мінімалку, так, да, мінімалку.
Мінімалку. Виробляєте ви туалетний папір із сировини, яку купуєте.
Саму ми не виробляємо. Спасибі нашим партнерам, з якими ми дуже давно знайомі, які нам дають цю сировину, яку переробляємо і далі. Ну, трошки є надбавочна стоїмость, так скажемо.
А як ваші клієнти сприйняли ту ситуацію, яка сталася на підприємстві? Чи готові вони чекати продукцію вашу?
Готові. Готові чекати, і дзвонять, і питають, запитують, коли ви вже відновитесь. У нас були До війни борги, ну як, текуща така ситуація. Хтось нам должен, ми комусь должны, там, за макулатуру ми повинні, там, кошти якісь, за піломатеріали. І воно все працювало. У нас залишились дуже багаті великі борги, але люди розуміють нашу ситуацію, розуміють, що ми відновимось, розрахуємось з цими боргами і нам йдуть на зустріч.
Розкажіть, будь ласка, про ваше підприємство до війни. А які були обсяги виробництва вашої продукції?
Виготовляли 1000 тонн нашої продукції. Це ми переробляли 1200 тонн десь макулатури, 20% десь відходу, процентів 40-50 йшло на експорт. До 2014 року ми працювали з Росією, до 2016 року ми працювали з Білоруссю. От. Потім перед війною ми дуже, дуже у нас на ринок з Ізраїлем. Як не складно, і так це звучить, що туалетний папір, але ми експортували, до нас приїхали люди з Ізраїля, взяли нашу продукцію. Вони об'їздили всю Україну і сказали, наша продукція найкраща. От. І контейнери в контейнерах на Одесу, з Одеси вони експортували в Ізраїль. Да.
Окрім Ізраїлю, які ще країни?
Польща. Польща дуже багато брала. Польща брала, потім перепродавала туди далі, тому що в нас якість була дуже висока. Вони це всі казали. І тому ми постійно модернізували обладнання, закупали нове.
Ви сказали, на підприємстві працювало 112 людей. Яка середня зарплата була на підприємстві до війни?
Зарплата була від 10 до 25 тисяч. Були і водії, люди в нас, виробництво працювало цілодобово і на Новий рік, і на праздники, і вночі, тому що його запустити дуже, дуже важко. От 2 роки чи 3 роки назад ми в зв'язку з подорожанням, а в нас для виробництва потрібен пар. Це наша, як, ну, кров наша. І ми взяли теж кредит, купили котельню на щепі. Що таке ще котельня на щепі? Це відходи виробництва. Ми стали повністю екологічно чисті, тому що ми переробляємо макулатура, це вторсировина, і відходи ще деревини, вона давала нам енергію пар, і ми цим паром далі використовували для переробки і для опалення всього нашого підприємства.
Розкажіть, будь ласка, Валерію Володимировичу, як ви бачите відновлення?
Знаєте, коли як це все Скажімо так, стряслось. Буквально через 2 дня приїхали сюди народні депутати, походили, все, буде відновлення. І вони отак от і запитали, а як ви собі плануєте? Я тоді відповів так, є два варіанти відновлення. Можна зробити це все з нуля, якщо буде фінансування. Якщо, от, допустимо, там італійська фірма, там, якщо вона скаже, хлопці, ми вам даємо обладнання, все, ми все це зносимо, робимо, це буде современне производство, світле, воно енергозберігаюче, воно, ну, буде это, ну, современне. А так, а другий варіант, оце що ми зараз робимо. Цей болтик підходить, о, беремо, трошки відріжемо, трошки покрасимо, хай стоїть, воно аби запрацювало. От зараз ми на такому етапі, що аби щось, щоб не зупинитися.
Скажіть, будь ласка, скільки коштів потрібно на відновлення, скільки грошей і скільки часу?
Ви знаєте, це таке питання дуже риторичне. Це як на фронті питають, а скільки вам повинно бути зброї? Її багато не буває. Не можна так підрахувати, розумієте?
Підприємець.
Не можна. Нам би хотілося б і такий станок, і такий, і такий. От мільйонів 10 євро нам би було дуже. Це була нова лінія, це було нове обладнання, це було супер європейської якості. Наша і так продукція в Європі продавалася. Я вам так скажу, що поляки робили, у нас закупали, міняли бірочки і продавали на Англію. І на цьому добре заробляли. От дивіться, ми своїми силами, своїми коштами відновлюємося вже, от, якщо порахувати, десь півроку. Десь через місяць ми плануємо трошки перевірка обладнання, щоб запускати пар, там, запускати котельню. Потихеньку закриваємося, вікна вставляємо, це вже нові стоять, там ще старі не поставили. Якщо будуть кошти і якщо будуть, ну, спеціалісти, все залежить від коштів. От, якщо будуть кошти, я думаю, за рік ми відновимося повністю.
Де ви збираєтесь їх шукати? Чи є у вас якісь попередні домовленості з фінансовими установами?
На прошлому тижні була постанова Кабінету міністрів про кредити 7, 5, 7, 9, оце, де воно сказано. Там по всіх параметрах ми підходимо. Там, по-моєму, до 60 мільйонів гривень, якщо ми 50 кілометрів від лінії фронту, ну, в общем, по всім параметрам ми підходимо. От, ми зразу зателефонували в банк, приїхали вони з банку, але вони нас знають, вони нам вірять, але, розумієте, але кажуть, нема ніякого роз'яснення. Постанову прийняли і ще нічого нема. А нам, розумієте, нам оце 5-7-9 кредити, що безпроцентні, нам воно більш всього підходить.
Тому що ми за кожну справочку, за кожний кирпичик, який куплений, ми можемо відчитатись, куди пішли ці кошти, де воно взято, де воно куплено. Задають питання, на що ви це робите? А ви впевнені, що воно знов не прилетить? От, а хто впевнений? От ми сьогодні з вами розмовляли, а повітряна тривога, да? Ніхто не знає, куди воно полетить. Ну, полетить, так полетить. Ну що, життя то продовжується і відновлюємося. Ну, а побіда буде як, за нами це стопудово. Тільки це ж, ну, ми всі розуміємо, що нам хочеться, щоб ми сьогодні вже все. Наша продукція потрібна, вона востребована. От. І ми зробимо все, щоб вона запрацювала. Да, об'єми впадуть продажу, тому що багато народу виїхало. Але ми йдемо в Європу, відкриваються кордони і для нашої продукції теж. Чому б ні? Да, що Чернігів так територіально знаходиться дуже в такому, скажімо так, в далекому місці, в логістичному. Але ж за счет якості і ми себе на ринку бачимо в дуже хорошій формі.